Дякую за можливість прийняти у вас екзамен. Що хочу сказати. Є, звісно, купа-купа, багато хороших позитивних сторін. Звісно, вони є. От. Хороша праця і так далі. Я думаю, що самі зловили задоволення від того, що сьогодні робили. Моя особиста порада. Треба звернути увагу в технічному плані на такі речі. Притому вони загальні для вас всіх. Ката мочі, хіджі мочі, катати мочі, нікадзо, пасагі. Зверніть увагу, подивіться, будь ласка, на відео, подивіться, будь ласка, динаміка айкідо Шіоди сенсея, айкідо мастер клуб Шіоди сенсея. Там є відмінності. Ті відмінності базуються на дуже-дуже логічних речах. Це перше. Друге, обов'язково поробіть речі і просто подумайте, на що мене реміна гіні. Всі ті техніки, які ви робили, ви їх, ну, як ви їх, скажімо, задрочили, так ви їх і робите. Звісно, воно не може бути по-інакше. Но я дуже прошу вас подумати над такою штуковиною, коли людина стоїть отак, навіть якщо те, що казав Михайло, при всій повазі, якщо ви йому дасте в тирсу і отак от почнете вигибати одною рукою, не факт, що людина, яка важить стільки ж, скільки ви, або навіть на кілограм 20 менше, вигнеться в інакшу сторону. Фізично, друзі, це неможливо. Для того, коли людина є вигнута в цю сторону, ви його самі так завантажуєте, щоб він летів рогами вперед, да? Він повинен втрачати далі рівновагу по колу. Тобто ж ви його викручуєте як гриб. Ті, хто викручує гриби, там не зрізають, викручуєте. Ви, по ідеї, повинні настільки викручувати уке, щоб він був постійно розбалансований. І, звісно, атемі ваза повинна бути неформальна. Вона повинна бути практична і прагматична. Для того вона існує. От. Ви не повинні погрожувати уке. Це 100%. На рахунок дзюваз, Ріутимочі, панове, Ріутимочі дзюваза, хороша дзюваза, да? Йоко Манучі, треба тримати руки. Інакше, якщо би, наприклад, да, там, не тормозили би ті атаки, більшість з них вони би попали, на жаль, по пас. Це означає, що центральна лінія, тюсін рюкю, ви тримаєте, власне, повинні тримати руки. Вони опускаються, да, дзаншин, да, но коли ви робите, воно повинно бути руки там, де куди вони летять. Що манучі, дзьоданський, тюданський там і так далі, воно все повинно, ви повинні так, щоб вас не пробили, і ви тими руками впливали на розбалансованість руки. Це річ, яку треба, я би вам теж порекомендував подумати над тою штукою. Так, дякую. Після ще одного заходу ваших колег.
По татамі. От, я думаю, що, ну, ми з задоволенням об'явимо якісь результати. От, так що от, високі начини. Окей? Хочеш сказати?